Сьогодні четвер, а це означає, що Людмила Подлевська зі своєю рубрикою «Медогляд плюс» у студії «Сніданку». Людо, доброго дня тобі вже.
Доброго ранку, Льоша, доброго ранку всім, хто дивиться сніданок і хто любить нашу програму. Сьогодні ми будемо говорити про ортопедичні устілки. Відразу ж представлю моїх чарівних гостей. Це е, моя чарівна гостя, <laughs> доброго ранку вам, фахівець з оздоровчих технологій, і це Стритович Лариса.
Доброго ранку.
І моя колега Валерія Мікульська, ви її бачите кожного ранку в сніданку. Доброго ранку, Лєра.
Усім привіт!
Сьогодні ми говоримо, чи можна ж збер... і ходити на підборах, і зберегти свої ноги здоровими. Лєра, до тебе перше запитання. Скажи, будь ласка, ти любиш ходити на підборах? І як часто ти ходиш в такому взутті?
Дівчата, скажу вам, ну, Людочка, ти знаєш, я фанат взуття, особливо красивого. У мене його дуже багато, але тут в мене від, як то кажуть, від крайності до крайності. Це або височенні шпильки, або зовсім плескі балетки.
Ось зверніть увагу, у мене стоїть Лєрине взуття, ось такі балеточки і досить високий підбір.
Да, ну, звичайно, я е, здебільшого обираю високі підбори, бо це красиво, бо це приваблює. Але робота така, е, що доводиться...
Працюєш ти скільки годин на день?
Працювати доводиться от саме на підборах, ходити доводиться дванадцять, а то й п'ятнадцять годин на добу. І не завжди вдається дефілювати по пласкій поверхні, а наші дороги там і сходинки під вечір таки дають про себе знати.
Ну, ти любиш і покататися на Дніпрі, і політати на гелікоптері.
Да, і по городах полазити. Да.
Лариса Володимирівна, скажіть, будь ласка, Лєрі потрібні ось такі устілки спеціальні?
Ну, якщо у Лєри все нормально зі стопою, то можливо, можна сказати, що і не потрібні. Але в даному випадку я вважаю, що потрібні, тому що Лєра знаходиться весь час в екстремальному стані. Тобто вона носить взуття, яке не є корисним. Ні занадто великі підбори не є корисними, і занадто відсутність взагалі підборів теж не є корисною для стопи. Ну,
Лариса Володимирівна, такі устілки, вони є лікувальними чи це є для профілактики?
такі устілки, спеціальні ортопедичні устілки, є і лікувальними, і профілактичними. Звичайно, до певного віку, наприклад, ну, вважається, що до двадцяти одного, двадцяти один — двадцять чотири роки це є вік, коли вже, ну, кістки стають твердими назавжди, і вони вже потім не розвиваються. А до цього віку вважається, що можна навіть вилікувати вади стопи. Тому особливо, якщо починати з раннього віку, з діточок маленьких, то, звичайно, вилікувати стопу можна, зробити її нормальною можна.
Цю тему ми розпочали тому, що е, нас попросили глядачі. Е, всіх цікавлять, що це і як це робиться. Лєра, я попрошу тебе продемонструвати. Ви зараз побачите, як відбувається, як знімають відбиток ніжки для того, щоб потім е, зробити і виготовити, виготовити індивідуальну устілочку. Будь ласка, Лєрочка, лівою ніжкою вставай на папірець.
Так.
Притискай його міцно.
І вперед. Крок робимо, вперед виходимо. Виходимо. Нічого.
Відбиток. Все, дякуємо.
Нічого.
І взувайся, будь ласка, і сідай.
І таким, таким чином ми отримали відбиток стопи. Це дуже проста така операція, але називається таким гарним словом плантограма стопи, яка є,
Давайте ми покажемо, як це виглядає. Ось які, яку плантограму ми отримували. Це Лєрина ніжка. Ну, а ми бачимо, що плоскостопості тут не видно.
ну, але тут видно вже початок розвитку поперекової плоскостопості.
Тобто, ось так.
Так, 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 так.
Я зрозуміла.
І це вже є показанням для того, щоб зробити устілки.
Що відбувається далі? Ця плантограма куди потрапляє?
Ну, я хочу сказати, що це досить оригінальна методика. Такою методикою користують, ну, мені невідомо, хто ще користується такою методикою. І ця методика була розроблена, спочатку вона відпрацьовувалась для спортсменів, тобто вона надзвичайно точна. І е, така методика є е, синтезом медичних та інженерних знань. Розроблені спеціальні таблиці, шаблони, тобто якою повинна, так, до фахівця, до майстра, і е, е, ця методика робить е, таким супінатором, який він потри, потрібний бути, щоб стопа була ідеальною, щоб стопа була правильною.
Тобто далі вона потрапляє до фахівця. Тобто головне завдання такої устілки – тримати нашу стопу у правильному положенні.
Правильного положення, так.
У дитячому віці це є лікувальний метод, тобто за допомогою такої устілки ми можемо абсолютно виправити дитячі ніжки і може бути хода правильна і все решта.
Да.
А у дорослому віці, після двадцяти п'яти років, це дозволяє просто тримати себе в формі, тримати своє здоров'я в формі, тому що коли порушується стопа, порушується робота всього опорно-рухового апарату і, відповідно, ми маємо купу потім проблем.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну от в такому, в балеті я бачу таку устілку, а як бути з такими моделями? Чи можна виготовити сюди?
Ну, звичайно, устілка вона гнучка, тому її покласти туди можна. Але ще раз кажу, що ми не рекомендуємо носити взагалі, взагалі таке взуття. Таке взуття, ну, молодим дівчатам, звичайно, не заборониш носити таке взуття, але, можливо, носити його, ну, для якогось випадку.
Дякую. Дівчата,
А на...
Зробиш заради краси.
звичайно.
Але найбільш комфортне взуття рекомендоване – це підбори три-чотири сантиметри.
три-чотири сантиметри.
Це є
Лариса Володимирівна, я вам дуже вдячна. Я дякую тобі, Лєрочка, усім гарного дня. На сьогодні все. Зустрінемося наступного четверга. Любіть себе.
Сьогодні.